Всім привіт! Це ЄвроНаші, і сьогодні ми говоримо про наступне. Зінченко відновився, провів сотий матч в А П Л і нарвався на шалену хвилю критики. Миколенко став найкращим гравцем матчу. Циганков несподівано програв. Ребров тримає загадковість, залишається в АльАйні чи таки мрія про збірну. З вас лайк та підписка на ютуб канал fanday. Зінченко повернувся з лазарета і в матчі проти абсолютного аутсайдера Саутгемптона вийшов у стартовому складі Арсенала. Однак протистояння зі святими ані Гармаші, ані Зіна не можуть занести собі в актив. Не найкращими були дії Сашка в двох пропущених голах його команди. Несподівані один два після першого тайму. Зінченка замінили на сімдесят другій хвилині, коли рахунок був один три. Без нього Арсенал врятувався від поразки, але не здобув перемоги. Ця гра стала для Сашка сотою в А П Л. За цей період на його рахунку сімдесят дев'ять перемог. Після гри Зіну серйозно критикували, зокрема Гаррі Невіл, цитуємо: «Усі в шоці на стадіоні, Зінченко скликає всю команду для розмови на полі, йому краще розібратися з центрбеками, а не скликати всю команду. Дивно, дуже дивно». Критикувала українця і британська преса. Постійно вимагав м'яч і підлаштовувався під півзахист, намагаючись вплинути. Цілком втратив Чалета Цара під час третього гола і був спійманий поза позицією під час другого. Багато пропонував атаці, але робив вразливу оборону Арсеналу. Почувався не у своїй тарілці, бракувало самовладання. Заслуговує на похвалу його полум'яна мова, яка допомогла гравцям Арсеналу розібратися в собі і зробити правильні висновки, але це майже все, що він зробив правильно. Від SofaScore Зінченко отримав найгіршу оцінку за всі свої тридцять матчів у футболці Арсенала. Однак давайте підтримаємо Зіну лайком до цього відео. Тим більше українець ще й став найгіршим з-поміж польових гравців Арсенала. За сімдесят дві хвилини на полі він дев'яносто один раз торкнувся м'яча, точність його передач склала вісімдесят три і шість відсотка, однак жодного вдалого навісу і лише два з п'яти довгі паси досягнули адреси. Виграв лише одне з чотирьох єдиноборств і одну з трьох повітряну дуель та припустився шістнадцяти втрат володіння м'яча. Арсенал випереджає Ман-Сіті на п'ять очок, але зігравши на два матчі більше. В наступному турі гармаші поїдуть в гості до прямого конкурента на чемпіонство. Віталій Миколенко відіграв повний матч проти Крістал Пелас. Його команда зіграла в нічию нуль нуль, а наш захисник отримав найвищу оцінку з-поміж гравців Евертона спільно з Майклом Кіном. На рахунку Віталія максимальна активність по всьому лівому флангу. Один винос м'яча, три перехоплення та чотири відбори. шістдесят два дотики до м'яча, сімдесят чотири і три відсотки точних передач, два невдалі навіси та два з двох успішні довгі паси. Він виграв п'ять з шести єдиноборств та три з чотирьох повітряні дуелі. Іншими словами, молодець, вподобайку йому від вас. В процесі підготовки до дебюту в стартовому складі Борнмута Ілля Забарний відвідав благодійний захід. Ілля був у закладі для літніх людей і підтримав місцевих жителів. Вони від українця в захваті. Лайк йому за це.
Віктор Циганков несподівано програв. Його Жирона поступилася Вальядоліду, що йде на кілька позицій нижче. Циганков провів на полі всю гру, яка вийшла для нього з розряду нічого особливого. п'ятдесят два дотики до м'яча, жодного вдалого навісу з восьми, дві точні довгі передачі з чотирьох, дві з двох успішні спроби дриблінгу та два з двох виграні єдиноборства. Оцінка від SofaScore шість і вісім балів, середня серед гравців каталонської команди. Дедалі заплутанішою стає ситуація з можливим призначенням Сергія Реброва на посаду головного тренера збірної України. Днями журналіст з ОАЕ Мохамед Хамад повідомив, що Ребров не підписував контракту з УАФ, а натомість може продовжити угоду з Аль-Айном. Пізніше сам Ребров у флеш-зоні на запитання щодо цього відповів, що на усе воля Божа.
You will continue with Al Ain?
إن شاء الله. Like you said, إن شاء الله.
إن شاء الله، إن شاء الله.
А згодом він дав інтерв'ю телеграм-каналу «Бомбардир», в якому попросив не спекулювати на його імені, а також зауважив, що наразі повністю сконцентрований на роботі з Аль-Айном і лише після завершення сезону прийматиме рішення щодо продовження кар'єри. А також додав, що є й інші тренери, які можуть претендувати на посаду в збірній України, зокрема Скрипник, Вернидуб, Григорчук чи Калітвінцев. Тож напишіть, будь ласка, у коментарях, хто, на вашу думку, має очолити збірну України. Вподобайте це відео та підпишіться на YouTube канал fanday, аби не пропустити нічого важливого.